Протягом 2 місяців у рамках спецоперації «Рубіж 2022» закарпатські прикордонники затримали понад 250 осіб, що намагались незаконно перетнути кордон.
Проводилася нами активна робота в населених пунктах прикордоння з метою відстеження обстановки, контролю за дотриманням правил прикордонного режиму, перевірки готелів, хостелів, автобусних та залізничних станцій у населених пунктах, що в межах прикордонної смуги. У визначених місцях виставлялися контрольні пости. Нам вдалося досягнути певних результатів. За незаконне перетинання кордону нами було затримано в 62 випадках 89 осіб, з них 5 незаконних мігрантів.
Спеціальні заходи прикордонники проводили спільно з військовослужбовцями та правоохоронцями через активізацію спроб незаконного переміщення через кордон чоловіків призовного віку. Зусилля зосередили в пунктах пропуску, так званому «зеленому коридорі». Так, левова частка затримань виявлена на ділянці Мукачівського загону.
За результатами оперативно-службової діяльності, проведених спеціально оперативно-профілактичних заходів «Рубіж 2022», в 94 випадках було затримано 162 особи призовного віку. В процесі протидії незаконному переправленню через державний кордон громадян України віком 18-60 років.
До поліції ж скерували 37 повідомлень щодо виявлення ознак підроблення документів для ухилення від мобілізації.
25 особам оголошено про підозру в вчиненні злочину. З них 13 особам за підроблення документів, 3 з яких набрали законної сили вироку суду. В одній особі за ухилення від призову і 11 особам за незаконне переправлення осіб через державний кордон. За весь період проведення операції було вислано 2036 спільних з представниками правоохоронних органів нарядів з залученням 398 одиниць техніки.
Також у пунктах пропуску викрили понад сотню порушень, пов'язаних із перебуванням іноземців та осіб без громадянства на території України.